Добрий день, дорогі мої! І, як завжди, починаємо з прекрасного. Це з нашого городу соняшники. Я піду на город і вам покажу, як вони в нас ростуть. І так, що в нас сьогодні на обід? На перше, в нас помідорова зупа, а це до неї сухарики зараз зробимо, поставимо у духовку. І на друге голубці. Голубці, які ми робили вчора, будемо їсти сьогодні. Це наша помідорова зупа. До води, ми до води, до бульйону, вірніше, ми додали е, помідоровий соус. І хай він нам варить. А це ми побризгали кавою. І побризгали, і побризгали чим?
Посипали
Посипали і посипали, і посипали
пору бікарбонату.
бікарбонатом, содою. От ще треба посипати багато, тому що мурахи не вступаються. Але саме краще їх бризгати.
Знаєш, що підняла?
Окей. І бачите, це наша кукурудза має вже качани. Маленькі, але має. Виноград тут достигає. Хочу вам показати нашу. Оце наш, наш соняшник. Кращі соняшники вже хтось мені зірвав. О, тут ще перець є. Ну, город наш бідненький. Помідори там є. Це що таке, не знаю. Тут що є? Тут, тут ми садили румбамбар. Із румбамбару лишилося тільки от одна штучка. Бачите? Ні, ще є пару, але то треба оце все забрати. Нема кому.
Всі знаєте, всі гаджети пильнують.
Окей. І так, дорогі мої, в нас обід готовий. В нас на перше помідорова зупа. Ми варили, ви бачили як, кинули в кінці рис і сметану. І до помідорової зупи йдуть сухарики, але ми їх зараз не кидаємо, бо то для мого чоловіка, його ще зараз немає, то трошки пізніше прийде собі сам кине. І на друге в нас голубці, які ми варили, і вареники разом. Це в нас така друга страва. Салат само собою. Я вам сильно дякую за те, що ви заходите на мій канал. Велике вам щире спасибі. Заходьте, підписуйтеся, коментуйте, лайкайте, я вам буду щиро дякувати. Бажаю вам також міцного здоров'я, мирного неба, завершення війни і всіх гараздів, які, які ви бажаєте самі собі. Я з вами прощаюся, кажу вам до зустрічі, а нам смачного.